Василь Теслюк – журналіст із багаторічним стажем. Свою кар'єру на РАІ розпочав ще у далеких дев'яностих, коли компанія тільки починала свій медійний шлях. В творчому доробку Василя Михайловича тисячі новинних сюжетів та сотні різножанрових авторських програм. Сьогодні журналіст-ветеран, член Національної спілки журналістів України Василь Теслюк на заслуженому відпочинку. Продуктовий пакунок від Івано-Франківського центру журналістської солідарності став для нього приємною несподіванкою. Генеральний директор телерадіокомпанії РАІ Андрій Русиняк передав вітання Василю від колег-журналістів Прикарпаття, подякував за багаторічну віддану роботу.
Всього журналістського кола, від, особливо від Національної спілки журналістів, від Сергія Томіленка і від Центру солідарності журналістів Івано-Франківської області, який знаходиться в Національній спілці журналістів Івано-Франківської області. Наші колеги вирішили передати тобі оцей продуктовий набір, оскільки ти наш ветеран, ветеран журналістики, за що я тобі дякую, ти попрацював в нашій компанії дуже багато років і завдячуючи цим людям, ми передаємо тобі допомогу таку. Тож користуйся, смакуй і хай тобі щастить.
Сьогодні журналісти, як зазначив Василь Михайлович, стоять на сторожі інформаційного фронту, тому подякував усім та побажав найголовнішого – перемоги.
Я щиро дякую Центру журналістської солідарності, спілці журналістів за такий щедрий подарунок і бажаю усім, хто причетний і до цієї справи, загалом до боротьби на інформаційному фронті, перемоги, миру, добра, любові і всіх гараздів.
Івано-Франківський центр журналістської солідарності в межах соціального проєкту «Працюємо разом задля перемоги» і надалі здійснюватиме всіляку підтримку журналістам, медійникам, внутрішньо переміщеним особам та колегам з інших регіонів України. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».